Ох, друзі, не знаю я кого, мене просто плющать ось такі от штуки. В даному випадку це набір від Milwaukee. На жаль, <laughs> чи на щастя, не продаю. От. Ми дуже активно використовуємо сабельку Milwaukee. Я більше, звісно, прихильник жовтого Девольту. От. Але треба сказати, що у Milwaukee, у Девольта немає такої компактної сабельки, як у Мілки. Оцієї на дванадцять вольт. Вона, звісно, ну, просто вогонь розриває. І от, блін, прикиньте, ось такий набір знайшов. тринадцять полотен плюс дванадцять е, подарунок фрі. Ціна вісімдесят баксів, ну, була в Штатах, да? Рекомендована, я так розумію. Ну, краще не казати їм, за скільки тут у нас це продається. І тут у нас є просто все. Ну, бокс, по-перше. Був в мене вже, до речі, бокс, десь хлопці його похерив благополучно. От. Є тут і по дереву, є і по металу, бачите, і по середньому, і по товстому навіть. <laughs> От, тобто на всі випадки життя. В основному короткі, є два, да, два полотна довгих. Ріжемо все, ріжемо стояки, ріжемо каналізації стояки, водопостачання, можна опалення, метал. Коротше, взагалі без проблем. Дуже, дуже класна штука. Ну, мені подобається.